Обласний штаб національного спротиву змінив характер політичної діяльності. Замість звичного формування руху опору на Прикарпатті та у столиці активісти долучилися до добрих справ. Вони вирішили частину одежі, яку люди принесли на потреби Майдану, передати доброчинним організаціям. Усе необхідне до Києва відправили. Натомість чимала частина теплого вбрання залишилась. Це рукавиці, шкарпетки, куртки та шуби. Люди приносили навіть ковдри.
Ті, що подали цю допомогу, надали її, ми хочемо розподілити до тих, які потребують цієї допомоги тут у нас в Івано-Франківській області, щоб, ну, воно нікуди не ділося. Бачите, воно тут активісти, волонтери, які прийшли, вони це все пересортували.
Теплу одежу волонтери посортували та запакували до поліетиленових мішків. Регіональний штаб уже веде перемовини із Карітасом та іншими організаціями про те, аби ці пакунки їм передати.
Ой, я навіть собі уявити не можу. Та у нас, в принципі, в кожному мішку є посортований, порахований одяг, але конкретну цифру я назвати не можу. Я можу сказати, що це тут точно більше 6 тисяч речей. Ми стали, почали це все розгрібати, складали, сортували по мішках. Теплий одяг, верхній, свидри, штани, шапки, рукавиці.
Головними функціями штабу і нині залишається відправка волонтерів на столичний Євромайдан і формування народної самооборони. Прикарпатці досі продовжують приносити харчі, медикаменти та засоби захисту. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.